Для вас працює команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, і до вашої уваги випуск новин на 14 годину. Сьогодні, в День пам'яті українських захисників, вшановуємо бійців, які офірували життя за свободу і незалежність України. 29 серпня вибрали як нагадування про одну з найкривавіших подій на сході України – Іловайську трагедію. Сьогодні 10-ті роковини завершення боїв за Іловайськ, коли під час виходу сил АТО з оточення росіяни порушили домовленості та впритул розстріляли з важкого озброєння колони українських бійців. Смертельний коридор полягав через соняшникові поля, тому символом Дня пам'яті захисників України стала квітка соняха. Про вбивство 5 та поранення 6 жителів Донеччини повідомили у Національній поліції. Четверо людей загинули після влучання російської авіабомби в Ізмайлівці. Серед жертв 17-річний хлопець. Не вижив після артилерійського обстрілу житель Лисівки. Поранено двоє людей у Часовому Яру, ще двоє у Никонорівці, по одному у Щербинівці та Костянтинівці. Після російського обстрілу у місті пошкоджено 3 багатоповерхівки, крамницю, 2 автівки. Відомо про руйнування у Торському, Зарічному, Ямполі, Гнатівці та Старій Миколаївці Краматорського району. Під вогнем армії окупантів опинилися ще 3 райони області – Волноваський, Бахмутський та Покровський. Від постійних ракетних та артилерійських ударів потерпає Мирноград. Росіяни контролюють близько 40% Часового Яру. Про таке в ефірі марафону повідомляють представники прес-служби 24-ї механізованої бригади імені короля Данила. Військовики кажуть, якщо росіяни захоплять місто, то матимуть тактичну перевагу на висоті, що розташована над містами Костянтинівка, Дружківка та Краматорськ, а також логістичним шляхом між ними. За словами наших оборонців, нині Часів Яр ущент розбили росіяни, як це було з Бахмутом та Авдіївкою. Російська армія щодня атакує на Лимансько-Бахмутському напрямку малими групами. При цьому у зоні відповідальності бригади «Рубіж» Національної гвардії окупанти втрачають близько 4 вояків. Про це Інтеру в ефірі марафону розповів офіцер секції планування бригади Дмитро Кожубенко.
Це можуть бути штурми там групами від 2 до 4. І от відносно буквально сьогодні противник задіяв нарешті техніку, тому що ми думали, що її вже як такової немає, але вони показали, що ні, техніка є. От, але, на щастя, вони були зупинені. От, оператори FPV-дронів їх виявили і знищили. Вже артилерія потім добивала те, що залишилося від піхоти. Але противник також нещадно спалює всі наші оборонні позиції своїми вогнеметними системами ТОС-1А «Сонцепьок», от, який Ну, це доволі така потужна і страшна зброя, тому що один залп даної системи, він спалює дуже велику площу, що в подальшому унеможливлює нашим військовослужбовцям тримати там оборону.
42-річну жінку вбили росіяни у Нікополі на Дніпропетровщині. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, ворог обстріляв місто з артилерії. Є й поранені, це двоє жінок і троє чоловіків. Пошкоджено торговельний центр, багатоповерхівки, господарські споруди, авто, газогін. 63 вибухи прогриміли на Сумщині вночі та зранку. Як повідомляє обласна влада, ворог обстрілював 11 громад регіону. З авіації росіяни атакували Миколаївську громаду, там поранено двох людей. Також ворог скидав на регіон керовані авіабомби, атакував FPV-дронами, обстрілював з артилерії, мінометів та РСЗВ. Напередодні в області через російські обстріли поранено 11 людей, пошкоджені житлові будинки, об'єкт торгівлі, господарські споруди та сільськогосподарські приміщення. Найбільше ворог застосовує каби та FPV-дрони. Триває евакуація жителів прикордоння Сумщини. Долучені до цього рятувальники, поліціянти, волонтерські організації. Вивозити зазвичай доводиться літніх, маломобільних людей. Із Шосткинського району їх транспортували броньованими спецавтівками ДСНС. До медиків у Херсоні звернувся чоловік, який потрапив під ворожий обстріл у Дніпровському районі ще 2 дні тому. У нього діагностували мінно-вибухову травму та контузію. Усього за минулу добу в області поранено 5 людей. Окупанти атакували 16 населених пунктів регіону. Як повідомили в ОВА, пошкоджені автозаправна станція, багатоповерховий та 10 приватних будинків, газогін, автівки. Наслідки ворожого обстрілу від ранку ліквідують у Комишанах. Армія окупантів вночі гатила по тамтешньому старостату. Пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди. У них вибиті вікна, двері, побиті шибки, чимало майна посічено осколками. Люди оговтуються від пережитого.
4 ранку було, ну, страшно щось, ну, непонятно, вроді би ж спали всі.
А нам залетіло.
Ну, був, видать, свист, ну, щось я чула вже, як воно розірвалося і посипались стекла.
А вони це, да, вони це взяли моду 3 часи.
Злетіли з кроваті, не знаю, куди бігли вже, ховалися, тому що, ну, більш нічого не чутно. Потім тишина.
Створити щит протиповітряної оборони над українським небом. Про таке говорили на засіданні Ради Україна НАТО, повідомив міністр оборони Рустем Умєров. За його підсумками союзники одностайно заявили, що військову підтримку України збільшать, а ще продовжать двосторонні консультації щодо так званого поясу безпеки у західних областях, коли ворожі ракети і дрони збиватимуть і сусідні країни. Таке передбачає, зокрема, безпекова угода з Польщею, підписана у липні. Нагадаю, Рада Україна НАТО зібралася за ініціативи Києва після однієї з наймасованіших атак 26 серпня.
Посилювати ППО, зняти заборону на удари по Росії, пришвидшити військову допомогу. Ці та інші питання порушили на неформальній зустрічі міністри закордонних справ ЄС, до якої долучився голова українського МЗС Дмитро Кулеба. Додатковим аргументом до раніше наданих стала масштабна повітряна атака 26 серпня, коли ворог випустив по Україні зо 300 ракет і дронів. Крім того, Кулеба просив про інвестиції, найперше у вітчизняний ВПК. Мовляв, у такий спосіб заощаджуються і арсенали союзників, і витрати на логістику, адже все необхідне вироблятимуть безпосередньо на місці. Зняти заборону на ураження російських аеродромів підтримав і головний дипломат Євросоюзу Жозеп Борель.
On Monday, this Monday, 26th of August, Russia launched an air attack with more than 300 missiles and drones against Ukrainian cities, looking for critical energy infrastructure.
У понеділок, 26 серпня, Росія випустила більше як 300 ракет і дронів по українських містах, націлившись на критичну енергетичну інфраструктуру. Очевидно, що в Кремлі хочуть повністю знищити українську електричну систему та наступної зими занурити українців у темряву і холод.
It's clear that Russia wants to destroy completely the electricity system of Ukraine in order to put Ukraine into the dark and cold for the next winter.
Бомбили вже чимало лікарень і медичних центрів. Таким чином, Росія намагається змусити Україну до повної капітуляції. Системи протиповітряної оборони були критично важливі цього літа, ще важливішими вони є зараз.
Long-term security for Europe starts with short-term bold decisions.
Довгострокова безпека цілої Європи починається з короткострокових сміливих рішень на користь України. Про які рішення йдеться?
Outstanding issue on our agenda is the permission for Ukraine to strike legitimate, I emphasize legitimate military targets in the depths of Russia.
Передусім про невирішене питання на порядку денному – це дозволити Україні завдавати ударів західною зброєю по легітимних цілях, наголошую, легітимних, тобто по військових об'єктах.
And here we are mainly talking about airfields, which are used by Russia to launch their bombers, strategic bombers and tactical bombers to attack Ukrainian.
Ми говоримо про аеродроми, на яких Росія тримає бомбардувальники, що тероризують і солдатів ЗСУ на позиціях, і мирне населення в тилу.
За звинуваченням у нападах на громадян оголошено міжнародний розшук чинного народного депутата Верховної Ради Артема Дмитрука. За даними ДБР, під час перебування в Одесі підозрюваний разом зі спільниками напав на співробітника правоохоронного органу, який виконував свої службові обов'язки. Водночас народний обранець умисно заподіяв правоохоронцю тілесні ушкодження та намагався забрати у нього зброю. В Києві парламентарій під час суперечки завдав своєму опонентові ударів, зокрема у голову. Депутата викликали на допит до слідчого, проте він не з'явився, так і не пояснивши причин. ДБР порушило кримінальне провадження за фактом незаконного перетину кордону одразу після того, як стало відомо, що чинний нардеп виїхав з України. Замість сільради житло для переселенців на Рівненщині. Адміністративну будівлю, де колись чиновники вирішували долю села, переобладнали на помешкання для тих, хто втікає від обстрілів. Приміщення капітально відремонтували, замінили вікна, підвели інженерні мережі, облаштували житлові кімнати та санвузли з душовими. Також умеблювали, встановили побутову техніку. Кого поселили, в яких умовах. Дивіться.
Ми евакуювалися із невеличкого містечка Новогродівка Донецької області.
Пенсіонерів з-під обстрілів вивезли військові на броньованому автомобілі. Василь і Валентина залишалися у своїй квартирі на околиці Новогродівки до останнього.
В будинок не попало, а в других такі випадки були, що жінку, виховательку дитсадка із першої шахти заживо спалило, попала ракета чи бомба, я не знаю. Ми ще ближче до фронту. Покровськ зараз десь 10 кілометрів, а ми вже, мабуть,
Там ще йдуть бої дуже жорстокі за місто Покров.
5 або менше.
На Рівненщину подружжя приїхало евакуаційним потягом, і в ньому ще понад 170 людей. Тепер потроху обживаються у своєму новому помешканні. Речей поки що небагато.
Це для бриття, це одеколон, це фена. Ліхтарики на випадок, як не буде світла, бо перебої ж бували.
Василя та Валентину поселили у будівлі колишньої сільради. Її переробили під житло для переселенців. Допомогли меценати.
Нам необхідно було зробити ряд певних робіт. Це і провести водопостачання, це і відповідно і каналізації, облаштувати душові кабіни, облаштувати вбиральні, облаштувати кухню. Зробили ми її таку більш-менш сучасну. Відповідно, це і для прання кімнату.
Всі умови для проживання дуже гарні. Є місто, де купатися, де приготувати їду, де все. Ну, ми виносимо велику вдячність всім людям, які нас прихистили.
Відремонтували поки лише другий поверх адмінбудівлі, де можуть розміститися зо два десятки людей. Ірина та Олексій Сторецька тут мешкають другий місяць.
Наш дім згорів повністю.
Сгорел. Девятиэтажка.
Весь мікрорайон, де ми жили, все згоріло. І вже тоді нас евакуювали. Ми тримались до останнього, два прильоти, мене посікло.
Олексій розповідає одразу, як отримав медичну допомогу, поїхав до дружини, бо переживав за неї. Подружжя разом 30 років, а вже з дому їх евакуювали ДСНСники.
Я просто не могла собрать все, что нужно было. Мы взяли то, что просто вот увидели первое. В чемодан закинула просто там свитер, в чем одеты были, главное кота.
Кіт в родині Сидорових з'явився на День Святого Миколая. Пухнастика так і назвали Миколою. Олексій в Торецьку працював на вугільній фабриці, а Ірина заробляла рукоділлям.
Шитье, вязание, вышивание, рукоделие, то есть вот такое. Все осталось дома <clears throat> и все сгорело.
На першому поверсі будинку для переселенців розмістили фельдшерсько-акушерський пункт. У планах місцевої влади облаштувати ще кілька житлових кімнат. Загалом колишня сільрада стане новою домівкою для 40 людей. Подружжю з Новогродівки настільки сподобалася Рівненщина, що за можливості, кажуть, тут би вже й доживали віку.
Ми попали, можна сказати, в свій дім, це Україна. Так скрізь має бути. Так мають піклуватися про людей, які попали в біду. І все буде добре.
Я хочу подякувати нашим воїнам і сказати, що український народ не дасть ні кусочка землі свого. І хочу сказати: слава Україні! Слава Україні!
І героям слава!
З Рівненщини з вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Детальніше, про що у ці хвилини домовляються у Брюсселі міністри закордонних справ, дізнаєтесь у продовженні марафону вже за мить. Слово Ірині Баглай.
Дякую, Анастасія. А ще поговоримо про податки. Вони зростуть. Коли, на що і наскільки? Відповіді почуємо від представників парламенту, які попередньо схвалили це рішення.